Стас, тут в машині двісті кіловат батарея. Нормальний будинок сто п'ятдесят квадратів на такому заряді, скільки б жив би? Автономно.
Автономно? Тиждень-два.
Тож, оця машина має стільки запасу по акумуляторам, щоб можна було два тижні жити в будинку сто п'ятдесят квадратних метрів.
Так.
А маючи, мабуть, тепловий насос, ще б більше би.
Ще менше б. <laughs> Ну.
Ну, типу, більше тижнів би було б.
Ні, ну, наприклад, я кажу, коли кажу там два тижні, да, грубо кажучи, у мене ж газовий котел, то у мене трошки по-іншому.
А, ну да.
А якщо б електро, то я думаю, напевне, ну, дня три-чотири.
Ну, дня три-чотири. А можна взагалі, типа, використовувати батарею з електромобіля, якось підключати як девайс, типа, до будинку?
Ну, ключове слово «якось», тому що я коли купував, в описі була історія, що там є інвертор три з половиною кіловати і можна підключатись е, до нього.
Угу.
Але по факту з'ясувалося, що да, дійсно є розетка двісті двадцять вольт, але вона малопотужна. Ну, все-таки вона є.
Ну, все-таки є.
Є, є.
Да, то ж, якщо б, Стас, поїхати на рибалку взимку, як ти любиш, типа, щук цих ловити на жерлицю, то можна втикнути собі що?
Навіть дві навіть. Навіть дві.
Маленький якийсь обо- обогріватель, підігріти собі чайочку і рибачити, мабуть, тиждень цілий.
Тобто це бомба.
Да. Друзі, по сонячним станціям к Стасу Бугріму. Лишаю сторінку на цьому відео.